Наталя Гуркіна. Зайченятко. Зайченятко любу маму ввечері прохає. Розкажи мені, матусю, де ніч день ховає, на які такі замки закриває сонце. Бачиш, темно навкруги, подивись віконце. Усміхнулася матуся лагідно дитині. Сонечко, маленький мій, спить у цій годині. Воно світить цілий день, всіх нас зігріває. І ніхто його нікуди на ніч не ховає. Призадумався вуханчик, знов питає в мами: а чому тоді не спить сонце разом з нами? В мене ж ліжечко велике, місця вистачає. Може, сонечко запрошень чи листа чекає? Знов сміхнулася матуся, дивлячись на сина. Ой, кумедний ти у мене, чудо не дитина. Сонечко пухнастий мій свою хатку має і думки усіх дітей дуже добре знає. Але досить вже, маленький, час лягати спати. Разом з сонечком у снах будеш мандрувати. Так зайчиха зайченятко обіймала снами, і малеча засинала у любові мами. Тож тобі, моя кровинко, час вже засинати. Поцілую в любу щічку і ну ж бо спати, спати.